8 лютого 1856 року народилася СОФІЯ РУСОВА, Ліндфорс, педагог, засновниця перших дитячих садочків, голова департаменту дошкільної освіти Генерального секретаріату Українська Народна Республіка, активна діячка жіночого руху. Народилася на Чернігівщині. Походила з аристократичної родини. Її мати, Ганна Жерве, була француженкою, батько Федір Ліндфорс – швед. Родина переїхала до села Олешня на Чернігівщині, де купили землю із садибою. Коли Софії було 10 років, померла мати, і родина переїхала до Києва. Тут дівчина вступила до Фундуклеївської гімназії. Коли помер батько, дітям довелося сутужно, і Софія з сестрою Марією вирішили відкрити дитячий садок. Попечитель шкільної округи підписав дозвіл на відкриття, хоч мав сумніви стосовно віку претенденток. Бо Софії Ліндфорс на той час було 15 років. 1 вересня 1871 року до їхнього приватного садочка завітало 20 вихованців. Серед них були дві донечки, з родиною яких сестри Ліндфорс зблизилися. Після цього Софія познайомилася і заприятелювала з Миколою Лисенком, Павлом Чубинським, Михайлом Драгомановим, Оленою Печілкою та своїм майбутнім чоловіком-етнографом та статистом Олександром Русовим. Він перший, згадувала СОФІЯ РУСОВА, відкрив мені красу української народної поезії, заговорив до мене українською мовою і без довгих промов та роз'яснень збудив у мені ту любов до нашого народу, яка вже не покидала мого серця і кермувала моїм політичними виступами, всією моєю працею довгі літа. Після 1917 року очолила в Міністерстві освіти Центральної ради департамент дошкільної та позашкільної освіти, потім у Кам'янці-Подільському займалася організацією притулків для дітей-сиріт і шпиталів для поранених. Також читала лекції у щойно відкритому там першому українському університеті імені Івана Огієнка. Та зазнавши переслідувань радянської окупаційної влади, у 1922 році емігрувати до Відня, згодом до чеського міста Подебради, де викладала в Українській академії, а з 1923 року СОФІЯ РУСОВА, професор педагогіки Українського педагогічного інституту імені Драгоманова у Празі. І на чужині вела активне громадське життя, представляла українську національну думку і українську жінку перед світовим загалом, брала участь у міжнародних заїздах у Римі, Парижі, Копенгагені, Греноблі. До 1938 року СОФІЯ РУСОВА очолювала Українську національну жіночу раду, а з 1937 року і до останніх днів життя Софія Федорівна Русова обиралася почесною головою Всесвітнього союзу українок. Померла у 1940 році, похована на Ольшанському кладовищі в Празі, неподалік могили іншого славетного українця Олександра Олеся. Якщо вам подобається наш історичний проект, повертаємо справжню історію України, і ви вважаєте, що він потрібен українцям, то підтримайте, будь ласка, нас фінансово. Реквізити на підтримку в описі цього відео. А також тисніть вподобайку та підписуйтесь на наш канал.